За минулу добу окупанти обстріляли щонайменше сімнадцять населених пунктів у Харківському, Куп'янському та Чугуївському районах області.
Внаслідок ракетного удару по селу Циркуни загинув п'ятдесятидворічний цивільний чоловік. Ще двоє чоловіків сорока одного та п'ятдесяти семи років отримали поранення. У селі зруйновано два приватні житлові будинки. Ще тринадцять будинків пошкоджено. У селі Тищенківка Куп'янського району внаслідок обстрілу з реактивних систем залпового вогню пошкоджено будівлі, майно та техніку фермерського господарства. У Вовчанську Чугуївського району пошкоджено житлові будинки, паркан та об'єкт цивільної інфраструктури. У селах Стариця та Перківка Чугуївського району через ворожі обстріли сталися лісові пожежі.
Рятувальники звітують, за добу сталося дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами.
О пів на двадцять другу внаслідок обстрілу з боку російських окупантів села Перківка Вовчанської громади за його межами зайнялась суха трава та очерет. На час прибуття вогнеборців площа пожежі склала п'ять гектарів. Рятувальники боролись з вогнем до першої години ночі двадцяти. Постраждалих немає. Близько о пів на п'ятнадцяту ворог завдав двох ракетних ударів по житловому сектору селища Циркуни Харківського району. Внаслідок обстрілу зруйновані два приватні житлові будинки. Під завалами опинився місцевий мешканець. Він загинув відразу. Рятувальники дістали його тіло за допомогою спецінструменту. Ще дві особи отримали поранення. Пожеж не відбулось. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто вісімдесят три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення захисники Харківщини надійно тримають свої позиції та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків.